Лікування кандидозу. Урогенітальний кандидоз – дуже розповсюджене захворювання. Вульвовагінальний кандидоз – запальне захворювання вульви і піхви, який проявляється свербежем і виділеннями, який викликаний надмірним розмноженням гриба роду кандіда. Дуже важливо розуміти, наявність кандиди у піхві без скарг є нормою. Кандіда – нормальний мешканець урогенітального тракту. Кандіда є компонентом нормальної флори піхви. Кандидоз не є хвороба, яка передається статевим шляхом. Кандида є у дітей, у дівчаток, які не живуть статевим життям. Фактори ризику – це антибіотикотерапія, стани, пов'язані з впливом естрогену, вагітність, прийом КОК, З Г Т, вагінальні місцеві контрацептивні засоби, цукровий діабет, імуносупресія, тісна білизна і одяг, який заважає і парить, спринцювання, П М С через дію гормонів, хронічний стрес, втома і депривація сну, щоденні прокладки і звичайні, наприклад, ароматизовані. Як бачимо, факторів безліч, тому кожна жінка є група ризику. Коли ми бачимо фактори ризику, ми можемо виключити певні фактори ризику зі свого життя. Основною скаргою є свербіж і виділення. Діагноз на підставі скарг і даних мазка. Лікування – це антимікотики, протигрибкові препарати, які призначає лікар. Кількість препаратів зазвичай один, тривалість лікування від однократного прийому до трьох діб. Якщо лікування неефективне, застосовують більш тривалу терапію. Статевого партнера лікувати не треба при відсутності скарг. Гінеколог не лікує чоловіків. У випадку постійно рецидивуючих кандидозів чоловік має бути у лікаря, бути обстеженим і приймати терапію, призначену лікарем-урологом. Кандидоз не можна вилікувати зовсім, але з ним прекрасно можна навчитися жити і не робити з цього надмірної проблеми.